Отаким способом. О, дві ручки тут.
Юрій Жолобайло показує вхід до підземелля, яке розташоване під його будинком. Каже, виявив його після придбання хати на правому березі річки Смотрич у місті Городок. Каже, усе місто збудовано на таких підземеллях, тож своїй знахідці не здивувався.
Оцей хід, зараз знімете його, він засипаний чогось. Там далі теж трохи засипаний. Чи був десь далі хід, я не можу вам сказати.
В довжину, каже чоловік, підземелля сягає метрів двадцяти п'яти, в ширину трохи більше метра, із заввишки метр вісімдесят.
Спочатку вхід був, можливо, з хати, там тупік. Можливо, цей хід кудись вів, бо видно, що землею засипаний, не глиною. От це вже самий кінець.
Місцевий краєзнавець Дмитро Полюхович каже, це підземелля у історичній частині Городка.
Дуже старий льох, очевидно, десь сімнадцяте століття, який знаходиться під одним із старих будинків городка. Льохи могли з'єднуватися в якусь систему, але тільки система могла бути хіба що тільки на цій стороні, де старе місто. І був реально прохід до замку місцевого. Чому до замка? Тому що в випадку нападу татар можна було перейти в місце, яке було захищене.
За будівельний матеріал у ті часи була глина, говорить Дмитро Полюхович.
Брати глину з кар'єра, по-перше, треба вести, по-друге, треба платити гроші власнику. І будівництво будь-якого будинка починалось з того, що люди робили шахту внизу, да, і добували глину. Тут було розвинуте ремесло, багато було гончарів, і отакі от е, глиновиська йшли для добування глини для ремісників.
Начальник відділу культури Городоцької міськради Олег Федоров каже, уся центральна частина міста вкрита підземеллями. У дев'яностих роках минулого століття, каже Олег Федоров, одна з центральних будівель міста обвалилася.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році вже було друге провалля, і, власне, ця передня частина універмагу, вона пішла просто під землю. В старій частині у кожного господаря був свій підземний хід. Важко сказати, до якого періоду це можна віднести, тому що це різні періоди. Точно відомо, що це було вже і в шістнадцятому, і в сімнадцятому столітті.
Підземні ходи, які, за словами Олега Федорова, розташовані під городком, частково дослідили. Каже, в старому місті у кожного господаря був свій підземний хід. На підземелля наштовхувалися під час прокладання комунікацій, говорить начальник відділу житлово-комунального господарства Городоцької міськради Сергій Літвінчук.
сто десять метрів нам потрібно було протягнути від одного колодязя. Ми замінили ці труби, але стикнулися з тим, що якраз провалля проходить в глибині десь глибина три метри, і воно йшло у нас через дорогу.
За його словами, востаннє земля у центрі міста обвалилася у дві тисячі дванадцятому році.
У нас провалля йде звідти з тої сторони, де у нас знаходяться зараз декоративні акації, воно йшло через дорогу, йшло сюди, через площу.
Скільки ще у городку є підземних ходів, достеменно невідомо. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.